Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде багато цікавих автомобілів, буде F сто п'ятдесят, ми спеціально його дістали з боксу, щоб вам показати. Також буде B M W X п'ять дванадцятого року, яка приїхала абсолютно без пошкоджень. Я вам покажу про і розкажу про можливі ризики, а також покажу ще сім автомобілів в процесі ремонту. І перший автомобіль, з якого я почну, це B M W. Легендарний B M W X п'ять, повнопривідний кросовер. Автомобіль дванадцятого року, сто п'ять тисяч миль пробігу по ній. І цей автомобіль ми купили за чотири тисячі п'ятсот доларів на аукціоні Copart. У клієнта була основна вимога, щоб автомобіль був, мав мінімальні пошкодження, і ми її виконали. Автомобіль продавався без ключа, ми ключ вже відновили, а також тут були тут пошкодження вандалізм, і тому тут є пошкодження царапини по кузову з лівої частини, як ми бачимо на крилі, ліва двері, передня, задня, заднє крило, а також є пошкодження по правій стороні. Теж царапина, але там воно менш значна. Автомобіль ми вже пройшли сертифікацію, поставили на облік і буквально залишилося зробити поліровку цих царапин і будемо передавати нашому клієнту. Це дуже крута ціна за цей автомобіль чотири п'ятсот. Із мінусів, можливо, те, що прийшла вона на стертій гумі і був сівший акумулятор. Ну, ми рекомендували клієнту його замінити, він так і зробив. І наступний автомобіль – це F сто п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року. Ми його купили на аукціоні Insurance за вісімнадцять тисяч доларів. По пошкодженням він, вони прийшлись по передній стороні, як ми бачимо, нема бамперу. Тут пошкодження по лівому та правому крилу, також є невеличкі пошкодження по капоту. Воно все алюмінієве, але тим не менш ми все це зробимо у нас на СТО. Також автомобіль має пошкодження по правій стороні, крило, передні праві двері, як ми бачимо, але це ми все відновимо, зробимо. Всі запчастини на цей автомобіль треба замовляти з США, бо це двадцять першого року автомобіль. Коли вона пливла, ми все для клієнта вже замовили. Зараз якраз всі запчастини прийдуть, і те, що не можна буде відновити. І тому ми будемо передавати на цьому тижні в ремонтний бокс, і ремонт займе порядка півтора-два тижні. Так, цей автомобіль виглядає ззаду, тут немає заднього правого стопу, але ми його вже замовили, він скоро також приїде. І в кузові приїхало дуже багато запчастин, я вам зараз покажу. Тут також приїхало і фари, ну і інші комплектуючі по передньому бамперу. Приїхала фара, але вона пошкоджена. Ну, всі інші запчастини, які теж приїхали, ви бачите. Салон тут дуже просторий, тут подвійна кабіна, тобто повноцінні два ряди. І хочу сказати, що тут двигун два і сім EcoBoost, доволі економічний.
Далі я вам покажу електромобіль Tesla. Ті, хто за нами слідкує, ви вже бачили цей автомобіль, я його показував, коли він приїхав і був знятий з евакуатора. Це автомобіль п'ятнадцятого року, це повнопривідна Tesla, яку ми купили за дев'ять тисяч сто доларів на аукціоні Copart. Тут незначні пошкодження по задній правій частині, вже запчастини приїхали, ми відновили ключ до цього автомобіля і будемо передавати до ремонтного боксу. І зараз я піду до ремонтних боксів та покажу вам автомобілі, які знаходяться в процесі ремонту, а ви поки що підпишіться та поставте лайк. Ми знаходимося в ремонтному боксі компанії AMERICAN AVTO. Перший автомобіль – це Ford Fusion сімнадцятого року. Він вже майже готовий, буквально пару днів, і ми будемо його далі красити, а також передавати на сертифікацію. Ще один цікавий автомобіль, я вже його неодноразово показував, це Lincoln Navigator. Він також в ремонтному боксі, тут же замінили передню ліву дві-, двері, а також переднє ліве крило. Автомобіль залишилось буквально півтора-два тижні, і він буде абсолютно готовий. Перед вами Jeep Cherokee в комплектації Latitude Plus двадцять першого модельного року. Вже тут зняли дверці і його буде передано в покрасочну камеру. Цей автомобіль обійдеться клієнту до дванадцяти тисяч доларів вже під ключ. Аналоги стартують у нас від сімнадцяти з половиною до вісімнадцяти тисяч доларів. Ще один автомобіль, який ми будемо буквально вже на днях передавати нашому клієнту, це B M W G T третьої серії на повному приводі, автомобіль чотирнадцятого року. Такі машини можна розглядати в бюджет до десяти-одинадцяти тисяч доларів вже під ключ з ремонтом.
На цьому я відео наше буду завершувати. В наступному відео буде ще більше автомобілів. Вони зараз знаходяться за мною. По кожному з них я вам детально розкажу. Зараз хороші ціни на американських аукціонах, тому якщо ви давно планували купити для себе чи подальшого перепродажу автомобіль, звертайтесь до нас, пишіть, дзвоніть. Наші менеджери працюють кожного дня до пізнього вечора, і ми вам надішлемо оперативну підбірку. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.